26-27 жовтня 2010 року на базі навчально-оздоровчого центру «Зоряний» Українського молодіжного аерокосмічного об'єднання «Сузір'я» відбувся фінальний етап всеукраїнського конкурсу учнів та студентів «Мирний космос». Протягом 17 років у конкурсі взяли участь понад 20 тисяч дітей. Багато хто з них сьогодні, закінчивши навчання у вищих навчальних закладах, працює в аерокосмічній галузі України.
Из тех работ, которые представлены даже сегодня, мы будем этим материалом пользоваться в общении к Сузір'ю и со средствами массовой информации.
Всеукраїнський конкурс учнів та студентів «Мирний космос» УМАКО «Сузір'я» проводить з 1993 року. При цьому УМАКО «Сузір'я» прагне не лише забезпечити підтримку талановитої молоді, а й формує у нового покоління багатий внутрішній світ, високу духовність, уміння бачити прекрасне і гармонію у навколишньому світі.
Венера має значний парниковий ефект, який складає майже 500 градусів за Цельсієм. Дотепер неясні деталі цього механізму і роль деяких газів та хмар допоможе нам краще зрозуміти еволюцію клімату на Землі.
Конкурс відбувся у таких номінаціях: Астрономія – Лозицький Всеволод Григорович, Історія авіації та космонавтики – Лапідус Броніслав Генріхович, Програмування та обчислювальна техніка – Карнаушенко Роман Володимирович. Які тільки питання не обговорювалися на конкурсі: універсальна програма для управління шаговим двигуном, Людина, Земля, Всесвіт.
Мы предлагаем методику изготовления полировальника для ретуши. Он строится из нескольких этапов. Центральный штрих с использованием полировальника в виде звезды Давида, метод зональной ретуши и метод подрезанного полировальника. Мы используем второй метод, так как он самый эффективный и безопасный, и по этому методу можно изготавливать зеркала больших диаметров.
При польотах багато рослин завозять на корабель. Саме ці рослини, вони мають багато функцій, потрібних у космосі. Наприклад, вони регенерують кисень у кораблі, або вони ще можуть забирати відходи життєдіяльності людини, наприклад, той же вуглекислий газ, який у великій кількості є дуже шкідливим для людей. Саме рослини можуть оказати добру психологічну, як психологічну діяльність на стан людини.
Комплекс астрономічних програм «Астросьют».
Число Вольфа та його прогнозування за допомогою методу зворотнього розповсюдження помилок на основі нейромережевих технологій. Цікава астрономія. Через тернії до зірок або загін космічних дворняг. Чи є майбутнє в обсерваторії Карпат? Журі відзначило науковий та практичний рівень конкурсних робіт, їх оригінальність і самобутність. Особливо підкреслено, що такі всеосяжні поняття, як космос, розум, нескінченність, оцінювалися і осмислювалися учасниками конкурсу з глибоко гуманістичних позицій, які заперечують насильство, неправду, ворожнечу, непорозуміння. Для дітей, що приїхали взяти участь у фінальному етапі конкурсу з 15 областей України, підготували надзвичайно цікаву і пізнавальну програму.
Ви були відібрані якраз по всій Україні із найкращих робіт, і ви вже в фіналі. Я розумію, що кожному хочеться бути першим, і це нормальне прагнення, і ми будемо підтримувати всіх, хто сьогодні тут знаходиться. Тому я ще хотів би вас поздоровити з тим, що ви в фіналі всеукраїнського конкурсу «Мирний космос», і хотів би дійсно всіх привітати, переможців, побажати творчого, будемо сказати, натхнення і успіхів і в учобі, і в творчих планах і задумках.
Були оглядові екскурсії по місту Київ, перегляд та обговорення фільму з тематики аерокосмічної галузі, захист наукових робіт у Київському природничо-науковому ліцеї номер 145.
Я хочу вас всіх ще привітати, і правильно <clears throat> було сказано, що ці оплески для всіх вас, переможців, фіналістів всеукраїнського конкурсу технічної творчості «Мирний космос».
Тяжело было как бы выделить одного и вот опираясь на то, что есть возможность первого места, мы приняли некое решение, которое вы услышите.
Переможців конкурсу з кожного напрямку нагородили дипломами і цінними подарунками, а також запросили взяти участь у щорічних аерокосмічних фестивалях «Сузір'я Артек» та «Сузір'я Ласпі».
В номінації «Ракетно-космічна техніка» дипломом УМАКа Сузір'я та цінним подарунком нагородити за третє місце Москаленко Олександр, Полтавська область. Каменєв В'ячеслав, Автономна Республіка Крим. Євтіхеєв Владислав, Вінницька область.
Написавши цю книгу, я поклав, так би мовити, крапку в своїй космічній місії. І тому книга називається «Місія космос». Хочу вас запевнити, що це дуже цікава робота, і цікава, і необхідна, цікава для вас і необхідна як державі України, так і необхідна взагалі світовій космонавтиці.
Ось і закінчився черговий всеукраїнський конкурс «Мирний космос» Українського молодіжного аерокосмічного об'єднання «Сузір'я». До нових зустрічей, сузір'ївці!